Засідання сесії прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих за Україну. Дякую. Ну, по-перше, дякую, що зібралися, відклали свої справи домашні, тому що є нагальні справи державні. Е, на часі одинадцята година, одинадцяте листопада, тобто одинадцяте одинадцяте даже.
А, це так розписано.
Е, прошу депутатів зареєструватися.
У мене пульт не робить.
На сесії зареєстровано п'ятнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Проект порядку денного засідання сто двадцятої позачергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання був вам надісланий на електронні адреси. Е, роздати він у вас на руках, якщо у кого є. Е, прошу, хто у кого є доповнення, запитання до порядку денного даного. Якщо доповнені запитань немає, то прошу проголосувати за такий порядок денний за основу та в цілому. Порядок денний прийнято за п'ятнадцять. Е, перше питання порядку денного про внесення змін до рішення Березанської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тринадцять дев'яносто вісім вісім про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та земельної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Доповідає Івченко Євген Петрович.
На комісії розглядалися дане питання з першого по сьоме. Прошу розглядати без обговорень.
Дякую. Петрович, ну, коротко.
Ну, якщо коротко, земельна комісія не відбулася, то не скликалась, тому по першому питанню на попередній сесії приймалося рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення трьох земельних ділянок. Проект від, е, розроблено, е, стоїть питання про його оплату, тому планується, пропонується внести зміни до даної програми, включ доповнивши її пунктом про виділення сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень на оплату даних послуг.
Пропозиції, доповнення, запитання. Якщо немає, прошу проголосувати за основу та в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Друге питання. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Івченко Євген Петрович.
Е, До Березанської міської ради звернулося з клопотанням комунальне підприємство «Березань Комунсервіс» виконавчого комітету Березанської міської ради з клопотанням про надання їм дозволу на відведення земельних ділянок, е, у користування і надання дозволу на проведення інвентаризації цих земельних ділянок під поле захисними лісосмугами з метою подальшої передачі їх в користування для догляду та використання в роботі. Тому пропонується надати дозвіл Березанському кому-, комунальному підприємству «Березань Комунсервіс» на проведення, на виготовлення і на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності під полезахисними лісовими смугами код нуль один шістнадцять на території Садівського старостинського округу.
Запитання, пропозиції.
Прекрасно, чисто так.
Прошу проголосувати та підтримати за основу та в цілому.
Є вони.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого номер двісті сорок про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличного шляхової мережі Березанської міської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий рік, доповідає Івченко Євген Петрович.
Е, Знову ж таки, на попередніх сесіях були перерозподіл коштів, е, тому на цій сесії планується внести зміни до даної програми. А саме, е, виділялися кошти управління соціальної та ветеранської політики на придбання кондиціонера, тому перекидаються кошти тридцять тисяч гривень. А також було знято кошти в сумі чотириста дев'яносто гривень залишкові, які ви- планувалися для виділення с- е, по програмі «Спорт для всіх» та про- проведення фізкультурно-масових заходів.
Запитання, пропозиції до даного запитання. Якщо немає, прошу проголосувати за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять чотири про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на двадцять п'ятий рік. Круль Руслан Федорович доповідає.
Шановні депутати, значить, у нас зміна в учасників програми. Наш п'ятий Д П Р З, е, наша пожежна частина перейменована в шостий Д П Р З Головного управління Д С Н С у Київській області. З- Заміна тут. І просимо додати дев'яносто дев'ять тисяч на облаштування кімнати відпочинку особового складу, оскільки там, де вони зараз перебувають, у разі блекаутів цей е, об'єкт визначений як пункт незламності. Тобто там цілодобове чергування, забезпечені безперебійним електропостачанням, і в разі чого там можуть знаходитися люди в разі повного блекауту. Просимо виділити ще сто тисяч для поточного ремонту даного приміщення.
Запитання, пропозиції по даному запитанню. Якщо немає, прошу проголосувати за основу та в цілому та підтримати дане питання. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять шість про затвердження цільової комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян на території Березанської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Круль Руслан
Просимо внести зміни до рішення, а саме замінивши цифру п'ятсот тисяч на вісімсот і додати триста тисяч для надання субвенції Головного управління Національної поліції для так само поточних ремонтних робіт відділення номер один відділу Національної поліції.
Запитання, пропозиції?
Вони що, гроші нема національної поліції?
А коли вони були?
Ну так вони б лучше б хай би якось пригласити начальника поліції, хай би хоч прийшов би, щоб.
Ми на чергове, я думаю, запросимо познайомитися.
Я їх ні разу не бачив, ми тільки їм додаємо, додаємо гроші, у нас.
Попросив, просив.
Вони так часто міняються, Олександр Іванович, що не встигнете запомнити.
Ну, все одно треба розуміти, хто у нас є, і щоб ми розуміли, хто нам буде шишечку в очередной раз под це подкручувати.
Добре, ми запросимо його на чергову сесію, побачимо його.
Даємо, даємо гроші для поліції, виділяють державного куча.
А коли туди звертаєшся, то вони руками розводять завжди. Да.
Ну, це питання, я думаю, задамо на черговій сесії.
Прошу проголосувати дане питання за основу та в цілому. Прошу підтримати дане. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік доповідає Пікова Наталія Василівна.
До бюджету Березанської міської територіальної громади вносяться зміни шляхом перерозподілу внутрішніх кошторисних призначень в межах е, доведених по певних функціях головних розпорядників та шляхом від е, перевиконання дохідної частини бюджету громади. Для діяльності у сфері державного управління перерозподілити з придбання комп'ютерної техніки з функції нуль сто шістдесят із Березанської міської ради дев'ять тисяч дев'яносто дві гривні на придбання сувенірної продукції. Для Березанської міської лікарні виділити для оплати теплопостачання на жовтень та листопад місяць в сумі вісімсот п'ятдесят три тисячі сімсот тридцять сім гривень. Для забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства виділити триста тисяч для сплати податкового боргу. Для Березань Комунсервіс та для е, водоканалу виділити відповідно до листа Броварської районної державної адміністрації, відповідно до протоколу засідання оперативного штабу Ради оборони Київської області на здійснення належних виплат працівникам ка пе «Міськводоканал» в сумі сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста сорок одна гривня п'ятдесят шість копійок та для Березань Комунсервіс в сумі сімдесят дев'ять тисяч двісті двадцять гривень сімдесят сім копійок. Для здійснення заходів із, із землеустрою виділити кошторисні призначення для оплати послуг з розробки проекту землеустрою щодо відведення трьох земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, які знаходяться по вулиці Енергетиків, в сумі сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень.
Для заходів по територіальній роботи виділити сто дев'яносто дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, з них дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот десять гривень на придбання будівельних матеріалів для шостого Д П Р Ч та дев'яносто дев'ять тисяч сімсот сорок дев'ять гривень для придбання паливно-мастильних матеріалів для Р Т Ц К. Для надання дошкільної освіти виділити шістсот сімдесят три тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень, з них п'ятсот тисяч гривень на часткову оплату за харчування на листопад місяць. Перерозподілити кошторисні призначення з пільгового проїзду залізничним транспортом в сумі тридцять три тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень для оплати теплопостачання для дошкільних навчальних закладів. Для дошкільних навчальних закладів виділити сто сорок тисяч для оплати електроенергії. Для загальноосвітніх навчальних закладів виділити в сумі два мільйона сто п'ятдесят п'ять тисяч дев'яносто п'ять гривень, з них триста тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів для заправки автобусів для перевезення учнів, сто тисяч гривень на заправку генераторів, частково на листопад місяць. На продукти харчування для загальноосвітніх навчальних закладів виділити частково на листопад п'ятсот тисяч гривень, виділити сорок тисяч шістсот сорок три гривні для планового технічного обслуговування системи газопостачання та експлуатації складових газорозподільчих мереж закладів загальноосвітніх навчальних закладів, для щомісячного технічного обслуговування газового обладнання і устаткування чотирьох газових котелень загальноосвітніх навчальних закладів виділити двадцять дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні, виділити тридцять тисяч гривень для перевезення учнів для сплати за послуги Троїцької артілі та виділити триста сімдесят тисяч на ремонт обслуговування шкільних автобусів за рахунок перевиконання в сумі триста тридцять, триста три тисячі, вибачаю, сімсот шістдесят п'ять гривень та за рахунок залишку вільних кошторисних призначень із пільгового проїзду залізничного транспорту в сумі шістдесят шість тисяч двісті тридцять п'ять гривень. Перерозподілити кошторисні призначення з відділу капітального будівництва в сумі сто двадцять п'ять тисяч для оплати теплопостачання для загальноосвітніх навчальних закладів, для оплати електроенергії за загальноосвітніх навчальних закладів виділити триста тисяч гривень, для оплати природного газу загальноосвітнім навчальним закладам виділити триста шістдесят тисяч, виділити триста вісімдесят одну тисячу сто сорок чотири гривні для здійснення доплат за листопад-грудень педагогічним працівникам по дві тисячі шістсот гривень для дошкільних навчальних закладів у сумі двісті сімдесят одна тисяча сто вісім гривень, для інклюзивно-ресурсного центру в сумі двадцять вісім тисяч п'ятсот сорок вісім гривень та для Ц Д Ю Т «Надія» в сумі вісімдесят одна тисяча чотириста вісімдесят вісім гривень. Та для Ц Д Ю Т «Надія» виділити двадцять тисяч гривень для оплати за електроенергію. Перерозподілити в межах доведених кошторисних призначень по управлінню соціальної та ветеранської політики Для придбання канцтоварів, обслуговування програмного забезпечення та проведення поточного ремонту електросистеми в сумі сто двадцять тисяч. Тобто ці кошти в них є, тільки вони з одних кеквів перерозподіляють на інші. Так, також е, по галузі культури перерозподілити кошторисні призначення для сплати за теплопостачання для школи мистецтв в сумі сто вісімдесят шість тисяч п'ятсот гривень, для бібліотек е, в сумі п'ятдесят одну тисячу та для будинку культури в сумі двісті дев'яносто тисяч гривень. Та для будинку культури перерозподілити в межах вже їхніх доведених кошторисних призначень за електроенергію сорок тисяч та тридцять тисяч для бібліотек для переплати періодичних видань. Також виділити субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету для проведення ремонтних робіт адміністративної будівлі Броварського РУ.
Запитання, пропозиції по даному запитанню. Прошу проголосувати за основу та в цілому дане питання. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про умови оплати праці секретаря міської ради. Доповідає Масінзова Іванна Олександрівна.
Шановні депутати, шановні присутні, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, надбавка та премія міському голові в разі відсутності секретарю міської ради, який виконує обов'язки <clears throat> за вказаною посадою, затверджується рішенням відповідної ради. Тому пропонуємо даний проект рішення. Розглядалися на бюджетній комісії попередньо даний проект рішення. Встановити з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року та виплачувати Горі Сергію Васильовичу, секретарю міської ради, у межах затверджених видатків на оплату праці, надбавку за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та надбавку за вислугу років. Друге, здійснювати з нуль третього двадцять п'ятого року Горі Сергію Васильовичу щомісячне преміювання у межах затверджених видатків на оплату праці у розмірі сто відсотків помісячної заробітної плати. Прошу підтримати даний проект рішення.
Е, я заявляю про конфлікт інтересів. Прошу проголосувати за дане питання. За чотирнадцять рішення прийнято. Наступне питання про затвердження персонального складу виконавчого комітету Березанської міської ради у новій редакції.
Дякую.
Доповідає Масінзова Іванна Олександрівна.
Відповідно до статті п'ятдесят першої Закону України про місцеве самоврядування, персональний та кількісний склад виконавчого комітету затверджується, знову ж таки, рішенням відповідної ради. У нас відбулися, знаєте, кадрові зміни, За посадою до складу виконавчого комітету входить секретар міської ради, відповідно, із складу виведений Сивак Олег Володимирович, введений за посадою Гора Сергій Васильович. А також персональний та кількісний склад е, вноситься, виноситься на розгляд ради за пропозицією міського голови в разі його відсутності секретаря міської ради, то була внесена пропозиція члена виконавчого комітету Каліна Андрія Григоровича, який майже рік даже більше не відвідує засідання, щоб його вивести із складу виконавчого комітету, і за пропозицією Сергія Васильовича ввести в склад виконавчого комітету Тимченка Володимира Григоровича. Персональний склад виконавчого комітету Березанської міської ради буде становити тридцять одна особа. Всі інші члени виконавчого комітету залишилися незмінними. Прошу підтримати дану.
За, запитання, пропозиції до даного питання. Якщо немає, то прошу проголосувати за основу та в цілому дане питання. За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Березанської міської ради від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцятого року номер нуль шість нуль два вісім про утворення постійних депутатських комісій Березанської міської ради восьмого скликання та затвердження їх персонального складу. Е, ну, е, у зв'язку з кадровими змінами нам потрібно прийняти рішення про внесення змін до рішення сесії е, про утворення постійних депутатських комісій Березанської міської ради восьмого скликання та затвердити їх персональний склад. Е, Олег Володимирович буде працювати у постійній комісії міської ради з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян. Запитання, пропозиції до даного питання.
Гора виключили.
Прошу. Що?
Виключили вас із складу комісії бюджету.
Да, да, із складу комісії бюджетної мене виключили.
І друге. Виключений Гора Сергій Васильович Гора.
Якщо немає запитань, то прошу проголосувати за основу та в цілому по даному питанню та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Ну, в різному, в різному, що хотілося сказати. Ну, подякувати, по-перше, вам за підтримку, подякувати за те, що оперативно збираєтеся, кидаєте всі свої нагальні справи і підтримуєте виконавчий комітет. Ну, це наші люди. Тому тут основне було, ну, я скажу так, що часи складні, дуже складні. Тут питання розподілення субвенції людям, ті, що їздили відбудовувати, ну, не відбудовувати, а на фортифікаційні споруди на Покровськ.
Е, Тут електроенергія, тут діти, тут перевезення, тут харчування. Так що, ну, я вам дякую. Е, Що хотілося сказати, що часи складні. Я на нараді вчора розповідав. Е, Ви бачите, що робиться, да? ТЕС, ГЕС, ГРЕС, все знищується. Хотів би попросити вас, е, щоб ви потурбувалися про свої сім'ї. Хай каністра бензина стоїть в гаражі, хай будуть заряджені акумулятори, може якісь докупити там якісь, не знаю, засоби, щоб ви були завжди на зв'язку, там заряджать, перезаряджать. Ну, отаке. Мобілізація продовжується в нашій країні, в країні війна. Так що, ну, я попрошу вас відповідально відноситися до своїх обов'язків. Ну і дякую. Всі питання порядку денного розглянуті. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.